Мудрика освистали фанати. Що ж трапилось? Роналду, Фалькао, Левандовський, Баптіста і Довбик. Як Артем потрапив до цього списку? А Евертон Віталія Миколенка гарантував собі збереження місця в АПЛ. Але є одне але. Що ж, друзі, вітаю, Макс Коляда. Ваші найкрутіші коменти під минулим випуском. Ви вгадали, це був Зубков. І я вам так скажу, наприкінці відео буде знову ребус. І ось там реально спробую вас заплутати. Тож ставте вподобаєчку прямо зараз і давайте починати. Почнемо ми не з української прем'єр-ліги, хоча за кілька місяців це вже теж буде в якомусь сенсі українська прем'єр-ліга. Коротше, що я вас плутаю? Про Карпати піде мова. Карпати за 4 тури до завершення сезону у першій лізі гарантували собі вихід в УПЛ. Це сталося завдяки перемозі над Полтавою 1-0. І я думаю, пояснювати не треба, яке ж потужне львівське дербі на нас чекає. Я хоч і не фанат цих команд, але ті іскри, які між ними от прям летять, між цими от фанбазами, вони просто шалені. І це захоплює. А тепер до УПЛ. У матчі відкритті 26-го туру Минай сенсаційно побив Чорноморець 2-0. В останніх 10 матчах у команди Григорчука дві перемоги, одна нічия і, власне, 7 поразок. Серія не з приємних. А от Минай Любеновича запалює. 26-й тур, по правді, починався з двох матчів. Динамо гостювало у Дніпра 1. Кияни здобули вольову перемогу завдяки голу Владислава Ваната на 90-й хвилині після передачі, кого ви думали, Влада Супряги. Кияни наразі гарантували собі участь в Єврокубках на наступний сезон. Волейбол можна викидати, хоча тепер же апетит прокинувся. Бо йде боротьба за медалі. Тож з волейболом не кваптесь. Шахтар в суху розгромив ЛНЗ, зупинятись на цьому поєдинку не будемо, а Рух подолав Верес 3-1. Що цікаво, голи у цьому матчі забивали тільки львів'яни. Слюбик просто забив у свої ворота, а потім у чужі, ну і потім інші хлопці забивали. Втім, варто зазначити, що ще буде зіграно 4 поєдинки. Вони теж, власне, до вашої уваги. А якщо ви любите прогнозувати, то вам до Фавбет. Посилання лишаю в закріпленому коментарі, там же тебе чекають всі бонуси, і пам'ятай, що спорт підтримує тебе. Ну а тепер до наших у Європі. Евертон Віталія Миколенка переміг вдома Брентфорд 1-0. Іриски здобули третю поспіль звитягу та гарантували участь у еліті на наступний сезон. За умови, що з них більше не зніматимуть очки. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін провів повний матч з Брагою. Перемога 3-1 у 31-му турі чемпіонату Португалії. Анатолій пропустив на 28-й хвилині, коли гості відкрили рахунок, але в підсумку Бенфіка перемогла. Від Софаскор Трубін отримав оцінку 7,9. Нападник Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі 33-го туру Ла Ліги проти Лас Пальмас. На 57-й хвилині зустрічі українець зробив рахунок 2-0, реалізувавши пенальті. Втім, варто відзначити, що до цього Довбик теж бив Пенальті, але він його не забив. Власне, для Артема це 19-й гол у 31-му матчі за Жирону. П'ятий найшвидший результат в Ла Лізі у 21 столітті. Швидшими були Роналду, Фалькао, Левандовський та Жуліо Баптіста. Довбик у переліку футболістів разом з Роналду, Фалькао, Левандовським та Баптістою. Загалом же в гонці бомбардирів сезону Ла Ліги Довбик відірвався від найближчого переслідувача на два м'ячі. У Джуда Беллінгема 17 голів. При цьому він отримав найнижчу оцінку від SofaScore в команді 6,2 бали, коли середня в Жироні за гру 6,98. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик зіграв 89 хвилин у гостьовому матчі 35-го туру АПЛ проти Астон Вілли. Нічия 2-2. Він вдруге поспіль вийшов у старті, 23 квітня провів 66 хвилин проти Арсенала. За цей матч Мудрик отримав оцінку 6,8 від SofaScore. На 82-й хвилині матчу Мудрик отримав жовту картку, все через епізод, де українець вступив у боротьбу з Метті Кешем і зніс його. Арбітр був рішучим і одразу ж покарав Михайла, але емоції були відповідними. Крім того, Мудрик мав нагоду спробувати скоротити відставання своєї команди, але з такою реалізацією це навіть шансом важко назвати. І, власне, після цього от удару почалось обурення фанатів Челсі, які освистували Мудрика і писали гнівні коменти. Друзі, а що ви скажете по діям Мудрика? Особисто я просто споглядаю черговий не дуже вдалий матч Челсі, де у Мудрика є чимало непоганих дій і ось таких. То вже якась місцями приємна, місцями не дуже приємна база. Власне, думки пишіть у коменти, а у нас бонус і тут наступний шифр. Спробуйте вгадати, що ж тут, друзі, загадано. Ну і пишіть в коменти. Хто вгадає, той у наступний відос потрапить. Ну і у мене все, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па. Посміхайтесь частіше.